Працював в охоронній фірмі, водій-охоронник у мобільній групі. До Національної гвардії я прийшов п'ятого мая двадцять третього року. Добровільно прийшов, звернувся до військкомату, мене одразу взяли до уваги і запропонували мені е, через три неділі на відправку до Національної гвардії. Теперішня ситуація м, і тактика м, інша. Вона складається з десантування з Б М П на позицію, подавлення ворога позиції і знову евакуація і е, скриваємося з позиції. М, Та багато мотивує. Не подобається, як і всім, напевно, сусід, який щось собі підвозомнив і е, ставиться з неповагою до цілої країни, до нації. Також мотивує те, що в мене був менший брат на тринадцять років, який служив в спецназі. В дві тисячі чотирнадцятому році він ще й проходив службу вже на контракті. І в Донецькій області під Сніжним загинув. Ну і насамперед е, це ніхто не збирається терпіти. До нас зброю, від зброї вони й загинуть. А зневажати себе ми не дамо. Я думаю, з такою ціллю всі живуть. І хотілося б, щоб долучалися і чоловіки, і жінки, щоб робили одну справу і побороли цього ворога.